У національно-визвольній війні українського народу проти російських агресорів. Тут же послідувала втрата і з м'ячем 16 номер Денис Вознюк пробиває по воротах. М'яч іде повз футбольний клуб «Вишневе». Сергій Пишний, президент. Зараз небезпечний момент, подивіться. Таке враження. 16 номер також був в офсайді, і у нього офсайд явно був не пасивним, а активним. Пробиває Денис Вознюк по воротах в цьому епізоді, вийшовши сходинку, стала чемпіонами, що було дуже серйозною подією. Небезпечний момент. Ви бачили в наших трансляціях, як ми грали і працювали під зливою. Небезпечний момент! Який удар по воротах! Ай-яй-яй! Ліга Вишневе, ФК Вишневе свого часу посідали призові сходинки в чемпіонаті Київської області. Зараз Назар Солоний прийняв м'яч, але уважно діє Максим Шевченко на підбиранні. Той же самий Олександрук. З м'ячем залишається рівненська команда. Удар по воротах! Небезпечний момент, але відзначаємо голкіпера вишнівської команди, який зіграв класно в цьому епізоді. Пробиває по воротах Денис Вознюк і удар по воротах Олександрука. Вознюк у карному майданчику. Олександрук на підбиранні. Пробиває, небезпечний момент, і м'яч у сітці. А оце... Там поборовся за м'яч Максим Білов. Ще раз вперед. І ось м'яч приходить до Мамалиги. Удар по воротах. Історії, так, виграшем Ліги Чемпіонів. А зараз пішла передача. Небезпечний момент, пробиває і мимо м'яч проходить. Як українського бджолярства, так, який зараз небезпечний момент пробиває.
Пробиває 11 номер і ще Назар Солоний добивання. Ну, Солоний обіграв одного, йде вперед. Відкривається Хохаєв на лівому фланзі. В карному майданчику, але пробиває Олександр з лівої. Подавати зараз не будуть ризикувати, бо можуть нарватися на контратаку. Пішла подача, але пробити зараз ножиці бічні намагався зробити футболіст Вишневого. В карний майданчик, там боротьба. Капітан Дуляницький зараз зіграв уважно. І ось ця подача на дальню стійку не призвела до успіху. Дитячо-юнацької футбольної ліги України зустрічаються футбольний клуб «Вишневе». Зараз небезпечний момент. І я вже говорив, ось зараз може бути небезпечно, але виходить з воріт дуже скажеш. Можливо, це надихне футболістів у синіх футболках на голи. Удар по воротах? Ні. Спроба Білова. До речі, ще один футболіст, який забивав у першому матчі. І що, рефері... Так. Ну і от брати Стрижеуси. Будемо сподіватися, що вони колись зіграють Юнацької футбольної ліги України. І зараз пішли матчі на виліт. Відповідно, тут уже, як то кажуть, або ти, або тебе. Пробиває 30-й номер. І польові гравці Назар Наконечний, Ілля Очередько, Денис Піотрович, Кирило Савченко, Нікіта Ралко. Серія пенальті. Подача від капітана. Небезпечно! Пробити нікому не вдалося. Джокери верешівців зробили цю атаку, але пробити не вдалося Андрієві. Жеус. В карному майданчику м'яч. Небезпечно. 9-й номер вишнівчан. Рід. Але подача не краща. От над цим компонентом, напевно, треба попрацювати тренерському штабу ФК «Вишневе». Ось ці стандарти поки що зовсім створили кілька нагод футболісти Вишневого, а потім варашівці опанували себе і таких ситуацій біля своїх воріт не допускали небезпечних команди. Виграють м'яч команда з Вараша. Небезпечний момент, і зараз знову рятує свою команду. Як то кажуть, оцей натиск ФК «Вишневе», оцей темп гри збивати своїми оціми паузами у грі. Питання. Іван Брик непогано поборовся. Ох, який момент зараз. 10-й номер виходить на ударну позицію. Прострілює. Макс. Ми дивимося на секундомір.
76 хвилина і знову Вараш РаЕС в атаці, небезпечний момент і... Який шанс! У центральному колі всі скопичилися на половині в карному майданчику. І ось удар, і буде ще один кутовий, ще надія є. Яку б хотілося б бачити. Шостий номер Максим Шевченко класно грає, і удар. І удар. Ну, ще час є, можливо, зараз. Йде вперед, 11 номер. Олександр Хохаєв. Влучає м'яч поперед. Прокопович пішов вперед. Прострілює 22 номер. Треба пробивати, удар по воротах. Всією командою захищаються футболісти Вараш РаЕС на цьому. Кращих якостей. І забити м'яч у ворота суперника. Ну що ж, але подякуємо футболістам Вишневого за те, що вони радували нас з міста Вишневе. Працювали відеооператор Руслан Майдановський та коментатор Валентин Овдієнко. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Наших гостей футбольний клуб «Вараш РаЕС» з Рівненської області з виходом до наступної стадії змагань. До побачення, до нових зустрічей на футболі.